Вітаю друзі! Сьогодні в нас ексклюзивний огляд буде на каналі. Це Yamaha Cygnus Razer 2021 року випуску. Абсолютно новий. В такому чорному, красивому кольорі, А АЗРК це в нас, скажімо так, є Cygnus Yamaha, а є Cygnus ZTR. Як я пам'ятаю по попередніх генераціях Yamaha Cygnus, ZR це спортивна, спортивна версія з якимись, там, можливо якимись технічними відмінностями. Вона має в першу чергу їхати цікавіше за звичайну версію і вперше вона потрапила. Скажімо так, на ринок України ніде не зустрічав, ніде не бачив. Якщо хтось бачив виправіть, будь ласка. Будемо знайомитись, дійсно цікава техніка. 25 21 рік випуску нагадаю, це Ямаха. Так, що в нас є по Ямахі? Є в нас оригінальний мануал. Safety information, description і так далі. Хто знає English, можна почитати. Хто не знає, вчить англійську, хто не хоче вчити, користуйтесь перекладачем. Так, ну що, тут є якісь додаткові штуки, бачите, захист можна на фару поставити, на, на стоп можна захист поставити. Дуже багато якоїсь такої для власника нової інформації в принципі, є. Що в нас тут? Як все виглядає? Замість багажника? от такий красивий спойлер. Можливо, в звичайній версії немає спойлера, не знаю, не дивився. Так, бак. Пластиковий бак, 21 рік написано. Чистенький бак, без ніяких питань, без зауважень. І бак стоїть ззаду. Так, Місце під сидінням в багажник. В принципі, достатньо непоганий. Великий шолом залізе, uh -huh. спробуй, ану, давай. Шляп, так шляп. як, да, як правило, інтеграл. Отакий, от як в тебе, не у всі її багажнички її залазить. Ану. Ні, не так. О. Ні, взагалі, зразу ні. І не так. Бачите, шолом інтегральний не залазить. А боком. Ану, сейчас. Та ні. Все те ж саме. Ану там. Тут збоку ще в нас написано. Один пасажир, два пасажира, який тиск в шинах має бути. Інтеграл не залазить, да? виходить. Так, пара оригінальних зеркал. Зеркала рідненькі, запаковані під сидінням. Що нам видно, є ключик. Ключик ще треба сюди видно поставити. Так, є ключик рідний. Сюди потім одягну викрутка. По руках тут також стоїть 21-й. В принципі, велике гарне сидіння, величезне сидіння, я б сказав. А що по сидінню можу вам сказати? Це виставковий, виставковий скутер, він був в салоні, на ньому багато хто сидів, але ніхто не їздив. Почому ми бачимо от по ниточках, багато хто з покупців сиділи його, перевіряли. Сидіння величезне, величезне плоске сидіння, практично без переходу. По посадці буде цікавий зручний. Задний, задній дизайн, дивіться, от такий стоп. Доволі так непогано придумано, зроблено. Десяте колесо ззаду, 110х90х10 розмір гуми. Легкосплавне колеско, гума задня, нова, як і передня. Так, Тут гума стоїть, єврогріп якась конта, євро, єврогріп якась конта. От такий глушник, доволі цікаво зроблений обдув, дивіться, кришка обдува і захист від, від опіку від глушника. Доволі отак. Цікаво зроблено, воно все в пластику, все захищає, щоб не впектися. Величезні є ніжки для пасажира. Ось тут знаходиться щуп, я малюб. Ну, доволі все так непогано зроблено. В плані в плані тут також від болота все за закрито. Непогана така моделька. От права частина без без питань, без дефектів, як я й сказав, він новий. І оце що він ЗР, бачите, скрізь написано, О, дивіться, Cygnus ZR. Так, де це? Я ще це бачив? Ага. Тут ще є, також дивіться, тут спереду біля фари, також Razer. Відповідно, є якісь такі маркування. Так, сидінням розібрались. З бочиною, з боковою частиною також. Так, високий по... По, взагалі, по висоті, високий я б сказав, скутер. От такий пол в такому дизайні. Кармана як такого немає взагалі. Є тільки гачечок для якогось кульочка і все. Тут воно таке більш по дизайну, чи такому спортивному, якось воно так все зроблено. Тут навіть є лакова така частина. Два рідних ключі Ямаха. Так, далі система старт-стоп тут з правої сторони. От красива така приборна панель. Два кілометри пробігу я вже наїхав на ньому, наїздив 2,6. Красива, простенька, звичайна приборна панель, також тут ЗР, поворотнички є, повторювачі. Датчик на бак, дивіться, все в принципі, інформативно, цікаво. Просто І такий зараз пластик в неї зроблений. Ну, Непоганий такий твердий, відрізняється від попередніх таких збірок, скутерів. Там завжди була матова і глянцева частина. Два різних типу пластика АБС там і не пам'ятаю, як цей чорний називається. От. А зараз вони, він весь цього пластика зроблений і такий. Вітрове скло невеличке таке. Оцей значок світиться навіть. Дивіться, як красиво. Едик, подобається? Він. Рей. Ігрик Ямаха світиться. Тут впереду, я так розумію, або номер чіпляється, на, наскільки я знаю, він для індійського ринку здається, або, або, що, або якийсь захист там можливо, і так далі. Як бачили ви на мануалі, різний захист сюди чіпляється. Передня, передня 12-го діаметру колеса стоїть Максіс, нова гума абсолютно диск гальмівний, також новий супорт Нісін. Телескопічна гідравлічна вилка і доволі така вона, видно, що з великим ходом. Дивіться, великий ход вилки. Гарненьке. Так, що у нас по розміру? 90-90 на 12 розмір гуми. 21-го року також гума. Заднє колесо Made in India. Да, дивіться, колесо Індія. Максіс зроблено в Індії, таке легкосплавне, цікаве, колеско. Непоганий дизайн. Так, що спереду? UBS це, як це вона United Brake System, ну, об'єднана чи, чи що. Коротше, комбінована система, але не ABS, UBS якийсь. Крило таке спереду, гарненьке. А, далі, далі, фейкові оці круті такі штуки, а, типу повітря забірники. Але вони чисто дизайнерська така штучка. Ну такий по, по вигляду, по дизайну цікавий непоганий апарат. Непогано виглядає в будь-якому випадку. Є бокова підніжка, такі величезні ножки для пасажира. Дивіться, при транспортуванні от трошечки наклеєчку здерли. Але добре, що наклеєчку, хоча б то пластик весь ціленький. Взагалі новий новий апарат. Так, амортизатор один тут стоїть, з таким якимось захистом м'якеньким, прикольно. Гарний і масивний такий аморт. Тут масло в редукторі, ну все чистеньке, все. все новеньке, все красиве. Так, 124 тут у нас кубічних. Заміна масла, я так думаю, тут. Ну, доволі так непогано все зроблено. В будь-якому випадку це Ямаха, де б вона не була зроблена в Китаї, в Індії, в Україні це бренд, це фірма, це надійність. Так. Є в неї, до речі, кікстартер 125-ки, це радує. Прекрасно, м'ягенько працює двигун. Гарна, приємна робота двигуна, без ніяких там питань, світиться оця Y цей фара. Поворотнички тут вже такі зроблені, як мотоцикла, вони на на резиночках, на гумках таких, більше як в мотоци... мотоциклетному такому стилі. Красивий, цікавий апарат, ближні дальні, світло. Вот, э, симпатичний, э, по, по зручності. А зараз я вам покажу, як я виглядаю з боку. Да, а ну покажи людям. так По посадці. Тут э, такий э, дивный, дивна посадка, звичайно, як на сільчику, але є варіант. Є і поставити ноги сюди, і буде посадка, як на мотоциклі. не робити дійсно гарна робота двигуна. Непогано так вона працює. Висока техніка, велика, зручна. Так що рекомендую. А для людей з невеликим зростом більш ніж зручно буде, я думаю, на цьому скутері. Кому цікаво, дивіться тест-драйв. посилання на тест-драйв в опису під відео. Також там буде порівняння по набору швидкості з ЕС-125 Suzuki. Кому цікаво, дивіться. Тест-драйв, кому хто хоче придбати. Cygnus Ray ZR. Звертайтесь, не прогавте Пропозиція, скажімо так, унікальна. Підписуйтесь на канал, заходьте на телеграм-канал, обирайте іншу техніку. Кожен для себе. Всім гарних, вдалих, якісних покупок.